З міста Київ до нас на сцену зараз вийде одразу три учасники. Саша Київський, Галюк Святослав та Доценко Богдан.
Всім привіт, всім привіт! Привіт! Привіт!
Привіт, хлопці!
Привіт, Леся, привіт, Юр.
Які гарні чоловіки на сцені.
Привіт.
Боже, я вже посміхаюсь.
Нажимай.
<laughs> Чим ви займаєтесь?
Ми займаємося імпровізацією.
А ви розумієте, що це дуже важко? В одну хвилину вкласти.
Звичайно.
А ви розумієте, що це дуже важко?
А, ми розуміємо, да.
Дивіться, хлопці, для імпровізації треба погрузити глядача в е, тему, в імпровізацію.
Ми спочатку, з вашого дозволу, пояснимо правила, це швидко. І так, шановні глядачі, це double фрази. Це фрази, які можна почути у двох різних місцях, різних обставинах, не пов'язаних між собою. Але підійде ця фраза і туди, і туди. Наприклад, на весіллі і на Щекавиці. Передавайте букет. Хлопчик, дівчинка. Не чіпайте бабусю.
Вона спить. Да.
І ми будемо по черзі накидувати, але ці фрази не треба, щоб вигадали ви. Ви готові?
Перша шлюбна ніч.
А, так, перша шлюбна ніч.
Пер.
Аптека.
І так, фрази, які можна почути в аптеці і під час першої шлюбної ночі. Ваші оплески!
Вибачте, у вас презервативи є?
А, а де Віагра?
Мам, я сам.
Я перепрошую, а бабушка так і буде стоять?
Аптека подорожник.
З вас чотириста гривень.
А це влучно, влучно.
Дві тисячі гривень у вас, хлопці, є, але дві на трьох не ділиться. Е...
А ми не збираємося ділити. Ми всі кошти, які виграємо, ми передамо Ромі Зваричу, який в гвардії наступу, комік також. Ми підтримуємо їх весь час. І всі підтримуємо Збройні Сили України, тому що це важливо. Завдяки ним ми тут. Дякуємо. Інші обставини. Міняємо теж double фрази, але інші дві обставини.
А, пологовий будинок.
Так.
І е, на кухні.
Чудово. І так, фрази, які можна почути в пологовому будинку і на кухні. Ваші оплески!
Свєта, хто сьогодні?
Так, так, Люба, все сама. Все сама. Я пас.
Господи, курка.
Блін, пережарив.
Де яйця? Де яйця?
Дайте трошки оплесків нам, будь ласка.
У нас сьогодні вишуканий день, нарізайте пуповину.
Леся Нікітюк засміялась і приносить вам п'ять тисяч гривень.
Дякую.
Вже просто чорний гумор пішов, мій улюблений.
Але ж не забувайте, що це імпровізація. Коміки, виходячи на цю сцену, готуються. Хлопці вийшли, не підготували нічого, вони жартують прямо онлайн, прямо перед вами.
Дякуємо. Дякуємо за підтримку. А зараз буде інша імпровізація, ми змінюємо, вона називається «Офіціант». Одним з незадоволених клієнтів буде хтось із глядачів. Так, е, хтось готовий? Точно.
Да?
Швиденько.
Готові? Будь ласка.
Під ваші оплески. Я за вами йду. Подав ручку. Будь ласка. Як вас звати?
Аміна.
Аміна. І так, щось одне у вас в супі, але як тільки нам вам відповіли, одразу наступне. Офіціант, офіціант, весь час незадоволені. Ви готові?
Да.
Вам все зрозуміло? І так, імпровізація «Офіціант». Під ваші оплески.
Офіціант.
Так, так, я тут є. Поруч.
Що в моєму супі робить Юрій Ткач?
Леся кинула.
Офіціант.
Да-да-да.
Що у мене тут е, лежить на підлозі Юрій Ткач?
Та він і зараз трошки в супі.
В супі.
Е, ю- що у мене в супі робить Юрій Ткач?
Що в мене в супі робить Юрій Ткач?
Е, ми його намагаємося розсмішити, він трошки замазався.
Ресторан десь під Полтавою.
Офіціант.
Так.
Що в мене в супі робить Юрій Ткач?
Ну так ви ж просили щось з галушками, що ви.
Офі...
Ресторан е, супи з Юрієм Ткачем.
Офіціант, що в мене в супі робить Юрій Ткач?
Тобто вас нічого не смущає, ні?
Чи кличте? Так, так, так.
Офіціант, що в мене в супі робить Юрій Ткач?
Дуже надіємося, сміється.
Офіціант, що в моєму супі робить Юрій Ткач?
Да. Ну просто дуже хотілося якось на сцену вибратися, ну хоч так, ну що ви.
Офіціант, що в моєму супі робить Юрій Ткач?
Так, так, так. Це вам от того столика.
<laughs> Офіціант, що в моєму супі робить Юрій Ткач?
Та. В'яже.
Мені здається, перша імпровізація була трохи влучнішою. Було е, якось легше розсмішити наших коміків.
Для такого шоу це дуже важкий формат.
Так.
Чесно, хлопці, ви класні, ви молодці. Давайте запрошуйте нас до себе на імпровізації і всю країну. Прямо зараз.
Дякуємо. Приходьте на наші виступи, будемо чекати. Ми завжди збираємо на Збройні Сили України. За час існування нашого колективу, те, що нас об'єднує, ми зібрали вже два мільйони чотириста тисяч гривень.
Це заслуговує
Хоч
Не зупиняйтеся, продовжуйте в тому ж дусі.
овацій.
Браво, хлопці!
я хочу, щоб кожен українець пам'ятав, що ми маємо донатити, нічого не закінчилося, все ще триває і потрібна наша допомога. Тому, будь ласка, донатимо і наближаємо нашу перемогу.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам!
Дякую.
Дякую величезне.
Дякую. Дякую.
Зроби, щоб комік сміявся, розсміши смішно. І під столом валявся.
Клуб комедії Код нуль сорок чотири. Запрошую на виступи, підтримати Збройні сили. Все класно. Е, треба свої шанси використовувати.
Було дуже-дуже кайфово. Журі, муа, Валіку дякуємо за підтримку і сподіваємось на наступний сезон.
Леся.